Продається трикімнатна квартира на вулиці Світла на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Салтівка. У квартирі роздільні кімнати. Санвузол також роздільний та просторий квадратний передпокій. Оселя у доброму стані, чиста та доглянута, готова до заселення. Майже всі меблі та побутова техніка залишаються, тож новим власникам не доведеться турбуватися про облаштування оселі. Встановлені лічильники на газ, воду та електроенергію. Будинок має чистий під'їзд. Поруч знаходиться все необхідне для комфортного життя – ринок, супермаркети, магазини, зупинки громадського транспорту. Додатковою перевагою є погріб на вулиці, який стане у пригоді для зберігання заготовок та інших речей. Квартира повністю вільна, ніхто не прописаний, документи готові до угоди. Можливий продаж по сертифікату євідновлення. Вигідна ціна. Телефонуйте прямо зараз.